Увага, увага, усім привіт! Хай знає сьогодні увесь білий світ. Увага, увага, свято у нас, навчання скінчилось, на канікули час. Але трішки сумно, бо, ви, бо почують випускники на останній урок останній дзвінок. Тож зустрінь Україну своїх юних пташат, що у світ твій широкий спішать вирушать.
Е, секундочку, діти, а ви що тут робите?
Це взагалі-то ми маємо вести свято останнього дзвоника. Ми старші, досвідченіші і при мікрофонах.
Ми молодші, амбітні теж при мікрофонах. Нам сказали, що якщо мрієш про велике, то треба бути сміливим. От ми і прийшли починати свою кар'єру ведучих.
Це, звісно, все дуже мило, але вам ще трішечки зарано. Останній дзвінок – це серйозна подія. Тут треба знати, коли жартувати, а коли викликати сльозу на очах.
Це наша остання лінійка у ролі ведучих. Ми про неї мріяли цілий рік. І чесно, ми дуже хочемо провести її самі. Тому гучними оплесками проведемо вас до своїх однокласників.